А ви помічали, що у блондинок, дівчатка, особливо волосся по довжині, полотно починає через певний час після фарбування жовтіти? І це не через фарбування, а це через те, що волосся освітлене або висвітлене, воно дуже пористе, воно пусте, і воно потребує особливого догляду. І коли його немає, то волосся таке пористе і має властивості в собі накопичувати хлорку, солі, тяжкі метали, особливо з води, які накопичуються і дають оцей жовтий брудний колір, плюс іще залишки пігментів після тонування. Тому що тонування має строк придатності від 2 до 3 тижнів. Все, там залишається волосся, і то при певному догляді. Тому підписуйся, бо я точно знаю, як відростити тобі волосся і що з цим робити.